Всім привіт! Сьогодні ми зануримось, мабуть, в одну з найважливіших навичок 21-го століття. Мова піде про те, як не просто виживати у світі, що постійно змінюється, а по-справжньому в ньому процвітати. Говоримо про ментальну гнучкість.
Думаю, що для багатьох це питання риторичне, правда ж? Технології, ринки та й самі професії – все трансформується з якоюсь шаленою швидкістю. І це відчуття, ніби земля йде з-під ніг, стало майже новою нормою. Але що, як подивитись на це не як на загрозу, а як на можливість?
І ось тут, знаєте, відбувається ключовий зсув у мисленні. Тобто йдеться не про те, що просто пересидіти черговий шторм і повернутися до звичного стану. Ні, йдеться про те, щоб використати енергію цього шторму для власного зростання і вийти з нього набагато сильнішим.
І таким інструментом для цього є ментальна гнучкість. Це не просто здатність швидко думати, ні. Це ціла система, такий собі внутрішній компас, що дозволяє впевнено рухатися крізь туман невизначеності, спритно жонглювати ідеями і, що важливо, бачити в навчанні не тягар, а справжню пригоду.
Тож, з чого почати? Ну, звісно, з фундаменту. А перший і, мабуть, найважливіший елемент ментальної гнучкості – це стійкість. Це наша здатність витримувати удари долі, не ламаючись і залишатися на ногах, коли все навколо хитається. Бо, погодьтеся, без міцної основи будь-яка гнучкість просто марна.
Ось погляньмо на Spotify. Коли пандемія вдарила по рекламних бюджетах, компанія могла б просто, знаєте, затягнути паски і чекати. Натомість вони побачили можливість і зробили дуже сміливий крок – подвоїли інвестиції в подкасти та ексклюзивний контент. Цей ризик у результаті перетворив їх на того аудіогіганта, яким вони є сьогодні. Ось це і є стійкість у дії.
Взагалі стійкість тримається на трьох китах. Перший – це впевненість у власних силах, як у Spotify. Другий – адаптивність, тобто здатність вчитися на помилках. Як це робить, наприклад, Ілон Маск, для якого кожен невдалий запуск – це перш за все цінний урок. І третій – майстерність, тобто фокус на тому, що виходить найкраще, як зробили Lego, коли повернулися до своїх класичних кубиків і, по суті, врятували компанію.
Гаразд, якщо стійкість – це наш щит, то гнучке мислення – це наш мозок, наш командний центр. Саме воно визначає, як ми інтерпретуємо виклики, як нездоланні перешкоди чи як захопливі головоломки. Це все про внутрішнє налаштування, які керують нашими реакціями.
І ось наскільки разюче відрізняються ці два підходи. Ну, уявімо відмову на співбесіді. Людина з фіксованим мисленням думає «я провалився, я нездатний, все, крапка». А людина з мисленням зростання запитує себе «гаразд, що пішло не так? Що я можу покращити наступного разу?» Бачите, перший підхід веде в глухий кут, а другий відкриває шлях до розвитку.
І це, до речі, працює не тільки на особистому рівні. Коли Сатія Наделла очолив Microsoft, він запустив саме таку трансформацію в масштабах усієї компанії. Він змінив культуру всезнайок на культуру вічних учнів. А результат – Microsoft знову стала однією з найінноваційніших компаній світу. Це доводить, що мислення зростання може перезавантажити навіть таку гігантську корпорацію.
Але знаєте, навіть із найміцнішою стійкістю та мисленням зростання долати виклики наодинці неймовірно важко. Тому наступний, третій рівень нашої моделі – це сила зв'язків. Адже професійний світ – це, по суті, командний спорт. І ключ до міцних зв'язків – це емоційний інтелект. Тут важливо пам'ятати, це не якась вроджена риса, а динамічний набір навичок, які можна і треба тренувати. Це здатність розуміти власні емоції, щоб вони працювали на нас, а не проти нас, і зчитувати емоції інших для побудови довіри та ефективної співпраці.
То як же розвивати ці навички? Ну, все починається із самосвідомості, уміння чесно подивитися всередину себе. Далі йде соціальна обізнаність, тобто емпатія, здатність, так би мовити, відчути кімнату. На основі цього вже будується психологічна безпека, середовище, де люди не бояться висловлювати ідеї і визнавати помилки. І нарешті наставництво, коли досвід та знання стають спільним капіталом усієї команди.
Ми поговорили про фундамент, мислення та зв'язки. А тепер до конкретного прикладного інструменту. Що робити, коли невдача вже сталася? Як діяти? Існує практична модель, яка дозволяє перетворити будь-який провал на паливо для майбутніх перемог.
Історія Майкла Джордана тут, мабуть, ідеальна ілюстрація. Для більшості підлітків така відмова стала б кінцем мрії, чи не так? Але Джордан, він не дозволив цій події визначити його майбутнє. Навпаки, він перетворив її на джерело своєї легендарної рішучості та жаги до перемоги.
Отже, як це працює? A – стається подія. Це факт. B – виникає певне переконання щодо цієї події. І саме воно, а не сама подія, визначає C – наслідки, емоції та дії. Ключовий крок тут – D. Це свідоме втручання, коли ми кидаємо виклик негативному переконанню. І це приводить нас до E – нового ефективного підходу. Цей простий алгоритм дозволяє взяти під контроль свою реакцію на будь-яку невдачу.
Отже, давайте зберемо всі ці елементи докупи. Це не просто набір якихось розрізнених порад, а цілісна система. Це, якщо хочете, особистий інструментарій для навігації в сучасному професійному світі. Те, що допоможе залишатися ефективними та впевненими за будь-яких обставин.
Отже, ось вони, 5 ключових стовпів. Стійкість дає нам міцність, когнітивна гнучкість та мислення зростання, здатність адаптуватися і розвиватися. А емоційний інтелект і зв'язок з іншими людьми – це підтримка та синергія. Разом вони і створюють ту саму ментальну гнучкість, яка перетворює виклики на можливості.
І наостанок, оскільки ми не можемо уникнути невизначеності, єдине питання, яке справді має значення – що ми будемо з нею робити? Сприйматимемо її як руйнівну силу? Чи як сировину, з якої можна збудувати щось нове, міцне та надзвичайне? Вибір за нами.